Я впевнена, що коли ви думаєте про McDonald's, ви думаєте про Big Mac, картоплю фрі і про те, що вони щодня продають мільйони бургерів. Але насправді це зовсім не бізнес бургерів, це глобальна імперія нерухомості, яка маскується під фастфуд. В цьому відео я вирішила розібрати McDonald's як бізнес та показати, чому інвестори тримають її в портфелях десятиліттями, які переваги і недоліки цієї компанії, та як компанія переживала навіть кризи та чому. До речі, це перше відео з нової рубрики розбору бізнесів, тож якщо вам цікавий такий формат, не забудьте написати коментар і можете також додавати компанії, які ви хотіли би, щоб я розібрала. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку, і на цьому каналі я розбираю загалом питання, лайфхаки, поради щодо того, як почати інвестувати і примножувати свої кошти. Тож, якщо вам цікава тема фінансової грамотності і інвестицій, то не забудьте підписатись. Щоб зрозуміти, як McDonald's перетворився з ресторану в бізнес нерухомості, треба зануритись в історію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Брати McDonald's відкрили свій ресторан, але справжній переворот зробив Рей Крок. Він побачив не просто бургерну, а систему, яку можна масштабувати. Проте ключовим було навіть не масштабування одного ресторану через франчайзинг, а сам підхід до цього. Зазвичай, коли ви купуєте франшизу, ви платите за бренд. Далі самі шукаєте приміщення і платите за нього оренду. Але Крок пішов далі. Він вирішив купувати землю, будувати ресторан, а потім здавати його в оренду франчайзі. І саме тут криється секрет McDonald's. Сьогодні сімдесят вісім відсотків усіх сорока трьох тисяч ресторанів у світі франчайзингові. Із цих франчайзингових ресторанів McDonald's отримує не просто роялті, тобто відсоток від продажів, а ще й орендну плату. За дві тисячі двадцять четвертий рік шістдесят один відсоток їх доходу – це дохід від оренди та франшизних платежів. І лише тридцять вісім відсотків – це продажі їжі у власних ресторанах. Для McDonald's ризиків мінімум, адже незалежно від успіху конкретного ресторану, вони отримують з нього орендну плату, а також роялті, яка прив'язана до обороту. Тож, незалежно від того, наскільки маржинальний конкретний ресторан, попит чи криза, компанія отримує прибуток. Окрім цього, вони володіють землею та нерухомістю по всьому світу. І це актив, який сам по собі росте в ціні. І навіть якщо якийсь ресторан закриється, земля нікуди не дінеться, її можна просто здавати комусь іншому. Виходить, що McDonald's багато років росте за рахунок грошей інших людей. Франчайзі вкладають капітал у відкриття ресторану, несуть операційні ризики, працюють з персоналом та локальною конкуренцією. Корпорація ж натомість утримує у власності землю в стратегічних локаціях. Окрім цього, контролює бренд, стандарти і збирає регулярні платежі.
Саме тому цей бізнес поєднує низькі ризики для корпорації і високий масштаб, при цьому не роздуваючи операційний штат до безкінечності. Ці фактори дозволяють компанії зростати навіть в кризу, бо оренда забезпечує стабільність. Наприклад, у дві тисячі восьмому році, коли майже весь фондовий ринок впав, акції McDonald's навпаки виросли. Через таку поведінку в кризові періоди McDonald's часто потрапляє у довгострокові портфелі як частина так званих захисних споживчих компаній. І це, звісно, не історія про вибухове зростання кожного року, а скоріше про компанію, яка десятиліттями генерує стабільний грошовий потік і поступово підвищує свою вартість. Саме тому багато інвесторів тримають цю акцію як базовий елемент свого портфеля і точно не як спекуляцію. Ще одна перевага McDonald's для інвесторів – це дивіденди. Бо McDonald's – це так званий дивідендний аристократ, адже підвищує виплати дивідендів акціонерам більше п'ятдесяти років поспіль. А це, погодьтесь, показник не лише прибутковості, а також і фінансової стабільності бізнесу. Проте, наскільки дивіденди – це вдала чи невдала стратегія, особливо на старті інвестування, це вже окреме питання, про що я розповідала у цьому відео на своєму каналі, тому, якщо цікаво, перейдіть після цього і подивіться. Модель McDonald's практично неможливо повторити. Для цього потрібні десятиліття покупки земель по всьому світу, мільярди інвестицій і бренд, який гарантовано приводить трафік. Тому ця бізнес-модель така унікальна, саме за рахунок масштабу та капіталу, який створювався десятиліттями. За останні роки найбільше зростання McDonald's показує не в США, а за рахунок міжнародних ринків – Азії, Близького Сходу і Латинської Америки. Це регіони, де фастфуд продовжує масштабно рости, а конкуренція нижча, ніж в США та Європі. Саме там компанія відкриває найбільше нових ресторанів і показує найвищі темпи продажів. Але варто пам'ятати, що McDonald's – це не чарівна пігулка. У компанії є свої ризики. Висока залежність від ринку праці, регуляції у різних країнах і витрат на інгредієнти. Також це точно не акція швидкого зростання, а стабільний довгостроковий актив, який працює за рахунок регулярного грошового потоку та приносить регулярно дивіденди. Я показую зараз цю компанію не для того, щоб ви побігли її купувати, ні в якому разі це не інвестиційна рекомендація, а для того, щоб ви бачили, як саме мислить інвестор, як варто дивитись на компанії, що обирати акції не за популярністю, а розуміючи бізнес-модель, ризики та доходи. Якщо ви хочете так само навчитись загалом розбирати компанії самостійно, будувати портфель під свої цілі, розуміти загалом, куди і як інвестувати, як обирати такі компанії, на які показники звертати увагу, як читати фінансові звіти і так далі, то я вас запрошую на навчання BaseCap, де ми будемо розбирати ці всі нюанси. Як загалом інвестувати, з чого почати, які компанії обирати і яка буде правильна загалом стратегія інвестування, щоб дійсно примножувати свої кошти, а не створювати лише ілюзію збагачення.
Тому, якщо ви хочете дізнатись деталі, вони будуть в описі до цього відео. На цьому у мене все про компанію McDonald's. Як вам взагалі такий формат? Чи цікаво дізнаватись більше про бізнеси? Які компанії ви хотіли би ще розібрати? Будь ласка, поділіться, напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато реакцій, то я подумаю про те, щоб створити дійсно таку рубрику і розбирати різні бізнеси. Я особисто вважаю, що це доволі цікаво, бо коли я вперше дізналась про McDonald's не зі сторони споживача, а зі сторони інвестора, подивилась на їх фінансові звіти і на те, звідки вони отримують кошти, я була здивована. Я інакше подивилась загалом на цю компанію. І зазвичай ми дійсно, там ті компанії, які дуже на слуху, ми не завжди знаємо, звідки вони дійсно генерують кошти, як вони працюють, які у них є ризики, переваги і так далі. Тому мені здається, що ця рубрика мала би бути цікавою, але мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок, тож, будь ласка, діліться, поширюйте це відео також, щоб воно набирало більше переглядів, я буду вам за це дуже вдячна. На цьому в мене сьогодні все. До зустрічі в наступних відео!